Президент Польщі вимагає репарацій від Німеччини, а про Росію мовчить. У Польщі вибухнула суперечка. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал і вподобати це відео. Тут ми говоримо про головні події в Польщі та все, що важливо для українців, які тут живуть, працюють або планують переїзд. У Польщі розгорілася політична дискусія довкола репарацій за Другу світову війну. Президент Кароль Навроцький публічно закликав Німеччину виплатити компенсації за злочини та руйнування, завдані під час нацистської окупації. Під час виступу на Вестерплате він заявив, що без остаточного вирішення цього питання партнерство Польщі та Німеччини не зможе будуватися на правді та взаємній повазі. Однак на такі заяви різко відреагував заступник міністра оборони Польщі Цезари Томчик. Він розкритикував президента за те, що той не висуває аналогічних вимог до Росії, правонаступниці СРСР, яка у 1939 році разом із Німеччиною розпочала поділ Польщі. Чому президент вимагає репарацій лише від Берліна, але не згадує про Москву, запитав Томчик. Також він нагадав, що попередній уряд «Право та справедливості», який керував Польщею протягом 8 років, не просунувся у темі репарацій попри численні можливості. У 2022 році уряд PiS офіційно подав дипломатичну ноту до Берліна з вимогою компенсацій. Німеччина відхилила ці вимоги, заявивши, що питання вважається закритим. У 2024 році в ході польсько-німецьких міжурядових консультацій пролунали сигнали про можливу фінансову підтримку ще живих жертв війни, але конкретики досі немає. Друзі, як думаєте, чи вдасться таки Польщі отримати репарації від Німеччини, яких вона вимагає? Поділіться в коментарях, що думаєте з цього приводу. У китайському Тяньцзіні відбувся 25-й саміт Шанхайської організації співпраці, найбільший в історії цієї організації, створеної під егідою Китаю та Росії. Як наголошують західні аналітики, ШОС дедалі частіше позиціонує себе як альтернатива західним структурам, зокрема G7 та НАТО. Аналітикиня Сарі Арно Хаврен з британського аналітичного центру «Русі» вважає, що посилення ролі ШОС – це тривожний сигнал для України та демонстрація поступової ерозії післявоєнного світового порядку. На її думку, саміт став майданчиком для просування російської версії війни в Україні серед країн глобального півдня. Учасники, зокрема Китай, Індія, Іран і Туреччина, не підтримують західні санкції проти РФ і розширюють з нею економічну та військову співпрацю.
Ключовим меседжем саміту стало просування концепції неподільної безпеки та так званого шанхайського духу. Ідеї, які піднімають міжнародне право системою регіональних домовленостей між великими державами, де голос менших країн, таких як Україна, може бути легко проігнорований. Хоча в ШОС існують внутрішні суперечності, особливо між Китаєм та Індією, сам факт їхньої присутності на саміті є сигналом, що США та ЄС поступово втрачають монополію на глобальну дипломатію. Експертка також попереджає, новий багатополярний світ буде менш прозорим, менш демократичним і більш толерантним до авторитаризму. Чи зможе Україна відстояти свої інтереси в умовах формування нових глобальних альянсів? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про перспективи цього нового порядку, де Захід вже не головний.